У мене для вас, коротше, мені поблокували рахунки в українських банках. Все, це почалося. Взагалі, у мене для вас от три поганих новини і одна тільки хороша. Ну, сорян, такий час. Значить, перше, мені заблокували сьогодні рахунки в одному з українських банків. Там була нормальна така сума. Слава Богу, що в цьому банку, до речі, от вже в цьому моменті задумайтесь про те, скільки у вас грошей в українських банках і що з цим робити. Так от, мене врятувало те, що я там беру саму дорогу карту, яка є, у мене гарне обслуговування, і всі гроші, які там ходять, я використовую. От ми купляємо машини для України, для ЗСУ, для допомоги, гуманітарки і так далі. Я їм показав всі пруфи. І вони, ну ладно, смілувались, мені відкрили рахунки. Ну це щас. Що буде далі, невідомо. Більшості моїх друзів реально поблокували рахунки, вони нічого не можуть вивести і так далі. Ну там по декілька сотень тисяч гривень. Наступна новина. Євро вже по 46. Ви проспали, але євро вже по 46. І дивіться, у мене за посиланням в шапці профілю є телеграм-канал, де ми про це попереджували. Він безкоштовний, я нічого не продаю зараз. Просто там новини, щоб ви були в курсі. Вже по 46. Тобто вам треба думати, що робити з гривнею, бо це тільки початок, буде гірше. Далі, третя новина, це взагалі капець. Я вас всіх попереджував дуже давно, що Binance, у такого гроші на Binance, хто там криптою займається, торгує і так далі, це скам. І вам треба звідти вивести всі гроші. І що ми бачимо? Binance заскамився. У людей просто беруть рахунки на державному рівні віджимають там якось через Молдову, через Румунію, то точно процес не війшов. От віджимають гроші, знімають гроші з рахунків, і люди сидять без грошей. І от я вам давно казав, уйдіть, уйдіть з Binance вообще. І ми про це в цьому чаті, про який я кажу, давно писали. Писали про те, що будуть блокувати рахунки. Буде отака історія зараз з курсом, і це тільки початок. Зайдіть, подивіться, почитайте, що ми про це кажемо взагалі. Що Binance це скам, що звідти треба виходити і взагалі знати, як свої кошти зберігати. Українці, дуже непростий час зараз. Коротше, хороша новина заключається в чому? Єдине, чим можемо вам допомогти, я, знаєте, я так само, як ви, дуже не люблю новини читати. Коли оця ера Тіктока, зайшов, полистав, полистав, клас, прикольно, побіжав далі. Ну я себе змушую, я підписаний на декілька телеграм-каналів, де дуже класні вижимка новин, яка допомагає мені жити зараз і оперативно реагувати на зміни в світі. А воно, бачите, зараз в Англії там вообще бої, мордобої, поліцейських вбивають, дітей вбивають, куча протестів. Зайдіть в новини, почитайте, що в Британії робиться. Тут просто капець, тут якась громадянська війна вже назріває між мігрантами і між місцевими. В Європі теж це може скоро початись. Ну, за Україну, я самі знаєте, я багато про це розповідаю. От, і треба бути в курсі. Спеціально у нас є новосний канал, він безкоштовний, нічого я вам не продаю тут. Заходьте і читайте, просто цікавтеся. Змусьте себе один раз на день зайти і почитати новини головні. Все, щоб ви були в курсі і могли зараз оперативно зреагувати. Бо ситуація, ну чесно, мені здається, найгірше ще попереду. Отак от. Хоча, здавалось би, да, найгірше вже позаду. Ну, що маю. Отже, друзі, все, на зв'язку, бережіть свої гроші, бережіть рахунки, задумайтесь про це. От у мене така ситуація була, я попетляв, не всі можуть попетлять. Подумайте, де ви можете перевести зараз свої гривні для того, щоб обезпечити їх. А не дай Бог, дефолт. Що тоді? Все.